Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Фінська асоціація фехтування та п'ятиборства скасувала на вересень сателітні змагання Кубка світу, треті за градацією серед турнірів, що проводяться під егідою Міжнародної федерації фехтування, щоб не дати можливості виступити там росіянам і білорусам. Це протест проти рішення світової організації дозволити російським та білоруським спортсменам і офіційним особам повернутися до міжнародних змагань з квітня цього року. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих протягом року очолює рейтинг World Athletics серед стрибунок у висоту. Його вона очолила у березні дві тисячі двадцять другого, коли обійшла росіянку Марію Ласіцкене. Вона випереджає другу Елеонор Патерсон з Австралії, услід за ними третя інша наша співвітчизниця Ірина Геращенко. Ярослава – єдина українка в топ десять загального рейтингу World Athletics серед усіх легкоатлетів, де посідає восьме місце, очолює його бігунка Шеллі Енн Фрейзер Прайс із Ямайки. Селя Пока. Український нападник тридцятисемирічний Євген Селезньов прийняв остаточне рішення завершити професійну кар'єру футболіста. На початку червня, орієнтовано в Ужгороді, він проведе прощальний матч за участі зірок українського футболу та його друзів. Селезньов – третій найкращий бомбардир в історії чемпіонатів України з показником у сто сімнадцять забитих м'ячів. Рекорд сто двадцять чотири належить Максиму Шацьких. Найяскравіший етап своєї кар'єри Селя провів у складі Дніпра, за який виступав з перервами з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Протягом цього періоду він у різних турнірах забив більшу половину усіх своїх голів – шістдесят вісім. Це найкращий результат у дніпропетровців за часів незалежності. А топ п'ять бомбардирів Дніпра за всю історію виглядає наступним чином: сто вісім в Олега Протасова, сімдесят дев'ять у Віктора Романюка, на чотири менше сімдесят п'ять у Михайла Дідевича, шістдесят дев'ять у Валерія Лапшина. Меморіал наставника, вчителя і вихователя. На майданчику зі штучним покриттям спортивного комплексу «Динамо Селейр», що на вулиці Шладкова нашого міста, відбувся перший аматорський турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті далековідомого за межами регіону і України тренера з футболу Віктора Михайловича Ястребова, який дочасно пішов в життя. Без пафосу і помпезності, а навпаки, у затишній домашній сімейній атмосфері, де всі один одного вже давно добре знають, розуміють, підтримують та поважають. Навіть по-тихому, як жив і працював довгі роки далеко відомий за межами регіону і України тренер з футболу Віктор Михайлович Ястреб, на майданчику зі штучним покриттям спортивного комплексу «Динамо Селейр», що по вулиці Гладкова нашого міста, відбувся перший аматорський турнір з міні-футболу його пам'яті.
Він, на жаль, дочасно пішов в життя, втім встиг виховати цілу плеяду футболістів екстракласу, серед яких гравці різноманітних збірних України Віктор Скрипник, Тезки Сергій, Закарлюка, Задорожний, Коновалов, Євген Похлібаєв, Олексій Антонов, нині покійні Олексій Сасько і Степан Беца, Максим Ромащенко захищав кольори національної команди Білорусі та багато інших. З різних причин вони не змогли дістатися Дніпра, втім і без них знайшлися люди, які ініціювали і організували проведення скромного меморіалу, яким шанували свого наставника, вчителя і вихователя.
Хочу всех э, выразить свою благодарность, что в такое тяжелое время нашли минутку, час побывать на таком турнире. Жалко, что такое неудобное время и что так скоропостижно он нас покинул. Но благодарен всем, да, за исключением, особенно благодарность также хочу сказать Жене Яровенко, который откликнулся ко мне со всей душой, со всем сердцем, помог мне, все, которые присутствовали. Всем огромное спасибо за сегодняшнее участие.
Три команди зіграли кожна з кожною за коловою системою. У ході стислої урочистої церемонії нагородження за третє місце бронзовими нагородами організатори вшанували ситуаційний колектив вихованців Віктора Ястребова тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, який з різних регіонів докупи зібрався практично перед стартовим свистком про початок змагань.
Людина жива, поки жива про нього пам'ять. Тому ми будемо підтримувати це всілякими турнірами і нашими здибанками на честь нашого тренера. Він виховував не тільки футбольні якісь навички та скіли. Особисто мені він дав таку певну базу життєвих знань, фундамент мудрості якоїсь, да, якої заклав, то якою користувався не тільки в футболі, а й в своєму бізнесі, в своїй підприємницькій діяльності. Тому, коли був живий Віктор Михайлович, він частенько до мене і до Києва заїжджав, ми товаришували.
Вічно молодий Василь Лябик отримав срібні медалі для своєї команди збірної зіркових ветеранів Дніпропетровського Дніпра, серед яких олімпійські чемпіони, переможці чемпіонатів Радянського Союзу і України та команда друзів Віктора Ястребова.
Хочу выразить благодарность всем участникам сегодняшнего первого турнира памяти выдающегося прекрасного человека, футбольного специалиста Виктора Михайловича Ястреба. Отдельно хочу сказать большое спасибо и благодарность его воспитаннику Артему Козак, который действительно это все организовал, мы ему помогали, вот все прошло на высочайшем уровне. Ну, самое главное, что мы сегодня провели этот турнир, пообщались, поиграли, вспомнили его, он там сверху тоже за нами наблюдал, смотрел. Ну и дай бог, чтобы каждый год э, этот турнир проходил, и не только его, но мы пытаемся всеми Всеми правдами и неправдами всех помнить и делать эти турниры, чтобы они были стабильные и постоянные.
А перемогу, святкувавши успіх в обох матчах, здобули місцеві. Збірна різновікових дядьків-пацанів і вправних виконавців, які добре розуміються на футболі, дванадцятий квартал. Саме так, попри порушення вимови, вони себе одвічно називають. На завершення усі дружньо у гарному настрої сфотографувалися на згадку на загальну світлину про дебютний турнір пам'яті Віктора Михайловича Ястребова. Бігман баскетбольного клубу «Дніпро» Максим Закурдаєв став найкращим гравцем тижня чемпіонату Суперліги України і увійшов до його символічної п'ятірки збірної. Він допоміг своїй команді здобути три перемоги у трьох матчах проти Івано-Франківського Прикарпаття Говерли, Старого Луцька та Черкаських Мавп. У квінтеті кращих також його одноклубник Олександр Тарасенко. Поруч з ними розташувалися Михайло Горобченко, Львівська політехніка Галичина, Ілля Кабацюра, Одеська Біпа і Максим Сандул з Київського будівельника. На міжнародному турнірі з боксу серед юніорок, молоді та жінок «Раунд Робін», який завершився в італійському місті Азізі, вдало виступили дівчата з Дніпропетровської області. Чемпіонками у своїх вагових категоріях стали Таїсія Покусай з обласної школи вищої, вищої спортивної майстерності і студентка Дніпровського фахового коледжу спорту Анастасія Таран. Колеги останній по навчальному закладу Аліса Гроха, Валерія Рудакова, Софія Новікова, Аліса Тупотіна, а також вихованка Дніпровської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Єлизавета Мар'єнко і представниця Іларіоновської федерації боксу Софія Бейрет завоювали бронзові нагороди. Три медалі різного гатунку на двох здобули на міжнародному турнірі з бадмінтону Polish Ю сімнадцять International дві тисячі двадцять три, який фінішував в польському місті Сувалки, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської обласної ради. шістнадцятирічний Федір Турін, Тюрін виграв одиночний турнір серед юнаків і був другим у міксті разом з харків'янкою Олександрою Боцман. Даніл Сідов – бронзовий призер в одиночній категорії. Окрім цього, в Сувалках на інших змаганнях Малоуюс Фестивал, який зібрали понад двісті спортсменів, юні бадмінтоністи з Дніпра завоювали ще шість медалей. Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова, восьмирічний Андрій Рештовський виборов срібну нагороду в одиночному розряді. Бронза у його колег по навчанню у різних вікових категоріях в одиночці, у одиночці у Дениса Мальнєва, у парі у Владислава Гавриша і Амалії Кутової та Валерія Юрченка і Ксенії Рожкован з Дніпровського фахового коледжу спорту. І на закінчення сестри Казбекови з Дніпра успішно виступили на міжнародному турнірі скелелазіння у дисципліні болдеринг, який фінішував у місті Шеффілд, Англія. Євгенія стала срібним призером, а Рафаела потрапила до півфіналу на своїх перших дорослих змаганнях. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.